Так виглядав Лувр після пограбування дев'ятнадцятого жовтня. Грабіжники викрали дев'ять коштовностей з колекції Наполеона і втекли на мотоциклах. Це сталося вранці, коли Лувр уже відчинився для відвідувачів. Музей оголосив про закриття на весь день, а людей терміново евакуювали з будівлі.
Uh, astonished that there was no uh, uh, people who, uh, who work for the museum in the place.
Мене насторожило те, що на місці не було жодного працівника музею. Зазвичай, коли заходиш усередину, в кожній залі є хтось, хто наглядає, але сьогодні вранці нікого не було.
Normally, when you get inside, in each room, you have one person watching, but there was nobody this morning.
Мені це здається дивним, бо зазвичай, як пані щойно сказала, в залі є охоронець. Повинен бути охоронець, сигналізація, безпека, розумієте? А зараз усе виглядає так просто. Це сталося просто на очах.
За даними французької газети «Ле Парижен», викрадачі проникли до будівлі з фасаду, що виходить на річку Сену, де наразі тривають будівельні роботи. Вони вдерлися за допомогою крана, розбили вікно на верхньому поверсі та скористалися вантажним ліфтом, щоб отримати прямий доступ до цільової кімнати в галереї Аполлона.
Персонал Лувру, включно зі мною, надзвичайно засмучений і надзвичайно розлючений тим, що сталося.
Alors les agents du Louvre, dont je suis, euh, sont à la fois extrêmement tristes et extrêmement en colère de ce qui s'est passé aujourd'hui.
Ми дуже засмучені, тому що, очевидно, наш обов'язок, щоб захищати цю будівлю, цю інституцію, колекції, які вона зберігає, та публіку, яка її відвідує.
Extrêmement tristes parce qu'évidemment, euh, nous, c'est notre métier de protéger ce bâtiment, cette institution, les collections qu'il abrite et le public qui le visite. Et euh, bah, de fait, euh, aujourd'hui, euh, euh, il n'a pas été protégé euh, Euh, comme on aurait voulu.
Але сьогодні, насправді, захист не був таким, як ми б хотіли. Протягом багатьох місяців усі працівники Служби безпеки й охорони подавали сигнали тривоги.
Des alertes sont lancées des mois et des mois par l'ensemble des personnels de sûreté et de sécurité notamment, pour indiquer les failles et les, les problématiques auxquelles on était confrontés quotidiennement.
Зокрема, щоб вказати на недоліки й проблеми, з якими ми щодня стикалися. Але керівництво повністю проігнорувало всі ці попередження, і сьогодні сталося те, чого ми найбільше боялися – розграбування і мародерство.
Et en fait, la direction n'a absolument pas entendu toutes ces alertes. Et aujourd'hui, ce qu'on craignait euh, est advenu, à savoir un pillage et un saccage.
Двоє грабіжників, поки третій стояв на варті, розбили вітрини в галереях Наполеона та французьких суверенів, викравши дев'ять предметів з колекції коштовностей імператорської родини, зокрема кольє, брошку та діадему. При цьому найцінніший експонат, діамант «Регент», вагою понад сто сорок каратів, залишився на місці. Наразі сума збитків оцінюється за фотографіями викрадених експонатів. Reuters опублікував та верифікував відео, зняте одним з відвідувачів Лувру, на якому показано, як виглядали коштовності за скляними вітринами, перш ніж їх викрали. Сам Лувр не став розкривати точний перелік викрадених предметів. Втім, у музеї заявили, що ці речі мають неоціненне історичне та культурне значення.
Ми прибули майже одразу, за кілька хвилин після того, як отримали інформацію про це пограбування.
Nous nous sommes rendus immédiatement, quelques minutes après avoir eu l'information de ce, de ce vol.
Якщо бути абсолютно чесною, операція тривала майже чотири хвилини.
Et pour tout vous dire, cette opération a duré presque quatre minutes.
Усе сталося дуже швидко. Треба сказати, що це професіонали.
Ça a été très rapide. Il faut quand même dire que ce sont des professionnels.
Організована злочинність сьогодні націлена на предмети мистецтва.
La criminalité organisée aujourd'hui s'attaque
І музеї, звісно, стали мішенню, тому що Франція, як ви знаєте, це країна спадщини, країна з історичними об'єктами, що мають велику цінність.
Aux objets d'art et les musées, évidemment, sont devenus des cibles parce que la France, comme vous le savez, la France est un pays patrimonial, un pays avec euh, des objets historiques patrimoniaux d'une grande valeur.
Під час втечі під Лувром було знайдено коштовність, яку зараз також оцінюють.
À deux pas de, euh, du, du musée du Louvre, aux abords du musée du Louvre, effectivement, euh, il y a eu euh, un bijou qui a été retrouvé euh, et qui est en cours.
І тому все це розслідування наразі триває.
У Парижі багато музеїв, як і у Франції загалом, і в цих музеях зберігаються безцінні цінності.
Beaucoup de musées à Paris, beaucoup de musées en France. Il y a des valeurs inestimables dans ces musées. Le fait que les, les vitres, par exemple, n'aient pas été sécurisées, c'est une question qu'on peut se poser.
Те, що вітрини не були належно захищені, це питання, яке ми маємо право ставити.
Qu'il y ait moins de charges dans la publique, oui. C'est une question qu'on peut se poser. Euh, pour avoir été euh, ministre de l'Intérieur, je sais qu'on ne peut pas faire euh, non plus la sécurisation totale euh, de tous les lieux.
Те, що автокран опинився у відкритому доступі на вулиці, також викликає запитання.
Mais ce qui est sûr, c'est que nous avons failli, puisqu'on est capable de mettre un monte charge en plein rue de Paris, faire monter des gens quelques minutes pour récupérer des bijoux inestimables et donner une image déplorable de la France.
Як колишній міністр внутрішніх справ, я знаю, що неможливо повністю захистити всі об'єкти. Але очевидно одне – ми зазнали провалу, тому що хтось зміг просто так припаркувати кран на вулицях Парижа, дати людям кілька хвилин, щоб піднятися і винести безцінні коштовності, залишивши Франції ганебний імідж. Ми прийшли подивитися.
Kwamen even kijken, we zijn een weekendje Parijs, dus uh, meteen uh, een volle film zien.
Ми у Парижі на вихідні і одразу опинилися наче у кіно.
Я була шокована, якщо чесно. Не могла повірити, що щось подібне могло статися сьогодні. Це ж наче сцена з фільму, правда ж? Тож так, я була шокована. Трохи розчарована, бо ми завтра від'їжджаємо і не зможемо потрапити всередину.
Я справді здивована, що таке могло статися на очах у всіх. Навпроти житлові будинки, тут гуляють і бігають люди, починають свій день. Людей повно. І от щоб так просто залізти й пробратися, це справді в голові не вкладається.
Лувр – один із найбільших і найвідвідуваніших музеїв у світі, де зберігаються цінні та унікальні колекції. Відтак у музеї застосовують багаторівневу систему захисту – це і фізичні бар'єри, технічні засоби, охоронний персонал, зокрема. Протягом історії траплялись крадіжки або випадки зникнення предметів, які знаходили пізніше. Також були випадки, коли активісти робили шкоду експонатам, виливали рідини або намагались клеїтися до картин або підрамників. Зазвичай такі інциденти підштовхували музеї посилювати контроль. Паризька прокуратура розслідує грабіж за статтею організованої крадіжки та злочинної змови з метою викрадення. На наступний день, двадцятого жовтня, Лувр досі закритий для відвідувачів.